На жаль, за роки війни, а особливо повномасштабного вторгнення, ми вже звикли до велелюдних траурних процесій, які супроводжують прощання із воїнами. Найважча втрата для родини, чергова для громади та України. Після тривалого лікування, після поранення 12 жовтня 2025 року перестало битися серце воїна, нашого земляка Юрія Степановича Щерби. Прощання з воїном розпочалось на родинному подвір'ї у селі Суховоля, куди чисельно прибули представники влади, побратими і посестри, односельці, однокласники. Килимова доріжка із живих квітів встеляла його останню земну дорогу на молитву до місцевої церковці.
Де сьогодні каже Святе Євангеліє, нема вищого, як віддати життя своє за друзів своїх. І ось ті наші воїни, захисники, віддають своє життя за друзів своїх. Тому, як каже Господь, нема вищого. Тому вони щасливі перед Богом, бо їх Бог приймає до свого Царства Небесного. І тому сьогодні ці слова Євангелія нас потішають. Ми плачемо, ми сумуємо, бо маємо втрату. За кожну втрату людина сумує, має біль. Так само і ми тут на землі. Але ми втішаємося тим, що ми хоронимо героїв, ми хоронимо тих, які віддали те найдорогоцінніше – своє життя, поклавши за батьківщину і за друзів своїх. Тому і сьогодні ми многолюдно прийшли на цей похорон, щоб відпровадити до вічності того новопреставленого воїна Юрія, який віддав все своє життя, віддав, потерпів поранення, ті болі, пролив свою кров, але віддав героїчно за свою батьківщину.
За життя Юрій Щерба служив у різних військових частинах, виконував бойові завдання, не раз дивився в обличчя небезпеці задля мирного майбутнього. Він прийшов у військо у 2000 році, а звільнився за станом здоров'я лише наприкінці серпня 2024-го. Левова частка його військової служби пройшла в 16-й бригаді армійської авіації «Броди». Брав безпосередню участь в антитерористичній операції, а потім в операції Об'єднаних сил. Досвідчений воїн, який пройшов шлях від перших боїв на сході України до ключових операцій повномасштабної війни. Дослужився до головного сержанта. Його побратими кажуть, що він був природженим для цієї військової посади і фізично, і морально.
Технології в сучасній війні стають ключем до переваги на полі бою. Але люди, яких не замінять жодні технічні рішення, були і залишаються найбільшою цінністю українського війська. Юрій Щерба запам'ятався як вмотивований воїн і вимогливий молодший командир. Він щиро ділився військовим досвідом з усіма, хто цього потребував, без зайвого пафосу і зверхності. Для новачків він був беззаперечним авторитетом. Тепер змужнілі і досвідчені вони зізнаються, що навіть дещо побоювалися кремезного наставника на початках, який був для них взірцем людини, обов'язку і честі. Увесь час піклувався про бойове злагодження свого підрозділу в екстремальних умовах на початку повномасштабного вторгнення. Він не боявся брати на себе ініціативу і виконував усі поставлені задачі, а легких завдань не було. Був переведений у військову частину А-4458, 77-му окрему аеромобільну бригаду. Служив на різних посадах командира відділення, головного старшини. Новосілка, Старомайорське, Запорізький напрямок. Важко знайти на карті населені пункти, де він не був як військовий, котрий виконував бойові завдання. 7 червня 2023 року під час служби Юрій Степанович отримав важке вогнепальне поранення. Довго лікувався, отримав групу інвалідності і був звільнений із Збройних сил України за станом здоров'я. Удостоєний нагород ветеран служби, 10 років відмінної служби МВС України, нагрудним знаком учасник АТО, за сумлінну службу в Збройних силах України, медаллю за участь в АТО, медаль за поранення, за жертву крові у боях за волю України. Намагався повернутися до мирного життя після важкого поранення, але сліди війни залишились для нього надто помітними. Воїн відійшов у вічність у віці 43 років вже після звільнення зі служби. Скорбота і сум завмерли у повітрі, коли під звуки військового салюту опускали домовину на місцевому кладовищі. Важко знайти слова розради, неможливо загоїти біль і гіркоту втрати найріднішої людини для батьків, дружини, двох дітей і сестри. Прапор, яким огорнута домовина з тілом мужнього воїна, передали на пам'ять рідним. Бути героєм, жити вічно. Вічна шана тобі, наш оборонцю.